One way or another, I'm gonna find you. I'm gonna get.
Ну що, будемо робити цей кучерявий метод. Перше, що ми робимо, то файненько змиваємо голову. Далі ми беремо кондиціонер, який подарувала подружка. Головне, щоб файно пахло, і жмакаємо. По всій довжині робимо. По коренях не робимо. Отак гарненько. Волосся я не розчісую перед тим, як оце жмакати. Згрібаємо з ванни то, що в нас впало, і ляпскаємо собі на волосся. Це я роблю для того, щоб зараз змогла ще гарно розчесати волосся. Мені вже все подобається. Отак файненько все змочили. Можна ще чуть-чуть взяти отут по боках, бо тут досить сухе в нас. Коли знаєте свої слабкі сторони, то якраз по них і проводьте кондиціонером. Не думайте, я сама то не придумала, я то вкрала в Ютубі. Далі я беру шампунь, теж подружка мені дала, то в нас все бренд Чі. Хто знає, хто не знає, то загугліть. Видавлюємо шампунь. Далі ми так робимо, шмак, шмак, шмак. І тільки по коренях, не по всьому волосі. Перший раз воно пінитися не буде. І що ми робимо? Зараз я вам скажу. Дивіться, включила воду, бачите? Запам'ятовуйте. І буду змивати то. Вода має бути тепла, не гаряча. Я вже відчуваю ефект чистоти. Що далі роблю? А далі роблю все то саме. Беру кондиціонер і знову тако на волосечко, все файненько, бо нам треба його гарно зволожити. Так жмякаємо. То ми так зволожуємо його. Води має бути гарно досить на волосі, тому що якщо буде тільки кондиціонер і волосся буде не дуже вологе, з водою, то нічого не вийде. І далі я беру шампунь. Так, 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 давай. Бренд Чі, то без сульфатів, кажуть. А зараз ми подивимося, чи нас не набрехали. Зараз я візьму щітку, почищу її попередню, бо лошара минулого разу не почистила. І трошки розчешу наше волосся. Не дремо волосся. І тепер гарненько, дивіться, я все розчесала. І тепер зараз буду змивати. Трошки поробимо наші кудряхи. І давайте тепер будемо змивати. Не гарячою водою, вже казала. І напор робимо маленький. Жмакати можна довго. 5 хвилин. Головне, щоб не виключили світло і ми не були як глухи з вами, з мокрою головою, коли маємо десь йти. Це перше гарненько, зараз ми отак то все будемо пожмакаємо ще. Коли ваш хлопець десь чує, що ви тут щось робите, ви його попередьте, що будуть дивні звуки. Бо не пойме. І не буде вам більше довіряти. Що далі робимо? Дивіться, є такий ворошник. Його не беремо, тому що це махра і воно всю вологу витягне з ваших кудрях. Просто викидаємо. Беремо футболку, яку не жалко, можете хлопця взяти, але так, щоб він не бачив. І така файненька така шмяк-шмяк-шмяк, і таке шмяк-шмяк-шмяк. Дивіться, що робимо далі. Далі ми йдемо звідси. Далі ми переходимо на стіл хлопця, тому що тут найкраща аура. Стелимо наш... О, пучка!
Стелимо наш рушник, футболку. І ставимо так белбеню нашу. Отак, чикс. Накриваємо нашу голову. І тут якось так файненько зажимаємо. Дивіться. Дивіться, файно! В такому мусульманському вигляді ми ходимо, ну не знаю, походжу 5 хвилин, бо там вже Ксюха чекає, треба йти каву пити з подружкою. Дивіться, пройшло 3 хвилини, але вже пора. Вже пора розмотувати, бо в мене вже терпіння не вистачає, якщо чесно. Давайте подивимося, що там вийшло. Вже футболка мокра, то вже говорить, що значить все йде по плану. Боже, подивіться, реально давно такого не було, щоб такі прям кудряшки були сформовані. Тако гарненько ще їх промочуємо. Далі я беру від Kerastase, як це роблять там блогери, <laughs> крем, який буде формувати локони. Дивимося, чи то правда. Мені вже все подобається. Далі я беру дифузорчик і будемо сушити. Головне не налякати кота. Як я то роблю? Дивіться, ви можете, якщо у вас пряме волосся, теж можете таке собі попробувати. Я думаю, що воно теж вийде. Я беру отак і просто, бачите, отак чікс, і потім вже включаю. Тобто не під час цього, а до цього. Ну що, будемо дивитися, що з цього вийшло? Гривку я не вкладала, якщо що. Клас! Вау, давно вже таких макаронів не було. Мені здається, це вийшло дуже круто. Зараз ще гривочку трошки отак підпресану, дивіться. Ну що скажете, повторите?